Пішли. Барабанна дробь. 13 925. 13 925. Поросятко, поросятко, поросятко. Ой-ой-ой. Оце рибулька. Оце рибулька. Жовтий баланс. Оце рибулечка, рибулька. Ви подивіться. Це наразі в цьому році мій big fish. І це наразі найгарнюньких риб, які я взагалі ловив. Подивись, які. Та це просто <laughs> монстр. Ой-ой-ой-ой. Оце монстр. Привіт. Привіт, друже. Чотирнашка. Майже чотирнашка, майже 14 кілограм. Оце рибуля. Фу. Високо піднімати не будемо. Подивіться, який живіт. Подивіться, яка вага. Big Fish 2024 року. Взагалі треба рахувати кожен рік як новий. В кожному році рахувати кожну велику рибу своїм новим big fish ем. Адже однакових років не буває. І чому б не зробити собі додатковий привід для того, щоб щось відсвяткувати. Наприклад, чаєм з лимоном. Молодець! Ти красавчик. Робимо фото і давай тебе відпускати. Діма каже, досікай.